З вами, як завжди, я, містер Кріпер. Знову ж таки, всім привіт. Як ви бачите, що я не на Java версії, а на Bedrock версії. Надіюсь, я правильно сказав. Е, так що тепер відео в більшості будуть на Bedrock версії, но, но недовго. І сьогодні у нас ідеальний день. Одного разу в якомусь там відео один пацанчик вкрав в мене мою дачу. Він там поселився, і зато мені прийшлось зруйнувати баз, свою дачу планом У, вроді би. Ну, ви, якщо що, зайдіть, подивіться, обов'язково подивіться це відео. Бо без там того відео, це відео дивитись заборонено. Ну так от. І так що зараз я буду ламати його будинок. Вот видно його вже лице. Понятно, кого це будинок. Так, зараз. Все. Так що ми акуратно йдемо його грабити. Я вроді би чув, що його не має бути сьогодні вдома. Тому я й, і іду його грабити. Просто от подивіться на цей будинок. Так. Перше. Навіщо йому металеві двері, тут ні кнопки, нічого нема. Сходи в вікно. О, так, акуратно. Треба йти. Так. Він вміє зачаровувати. Картина. О. Ну, зараз я то поламаю. То не можна вогонь палити вогонь в дерев'яній хаті. Так. Незеритова броня. Що? Нічого собі. Так. О боже. Значить, <laughs> що тут твориться? Гігантське ліжко. Робити зілля. Опана. Так, позичу в нього трішки. Все забирати не буду, бо в мене нікуди то все не вміститься.
Так. Блін, я дома просто шалкери позабував. Так, значить. Ага. О, драбина. А тут що? <laughs> Реп-студія? Що тут? О. Що тут за табличка? Ну, давайте запихнем. Крута пісня. Добре, витягуємо. Сюди покладемо. Значить, що в нього тут далі? Огірки. Які то огірки? Я забув. Ага, морські огірки. Зрозуміло. А що в нього тут? О, господи. <laughs> У нього тут дирка в голові. Як я поняв, він зробив ніби свою голову, у нього тут пусто. Так, ем, ну, понятно. Лодка. Що? Ай! Тут він <laughs> пробував пройти Майнкрафт чи що? Маяк, ще один маяк. Так, ну я в нього тут трошки позичив такі блоки. Е, що не випали? Так. Зараз. Що я буду зробити? А ну, тут ще хочу провірити, так скажем. А ну, а зараз заберемо, заберемо. Повністю. Ну. Так, зараз буду дивитись, що я вже маю. Так, ага, я маю кучу алмазів. Алмазний меч. Е, е, Я двері відкрити не можу. Е. Тут. Стоп. Ну, аккуратно. Е, е, е. Що було? То він, то він, то він, так, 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 що, що робити? Точно. Блін. Коротше, друзі, перевдіваюсь, перевдіваюсь, перевдіваюсь зараз. Типа, типа я статую, я статую. Так, так, так. Так. Меч. Алмазний. Все, друзі, я сховався, буду говорити трошки шепотом. Е, як зайти? О. Е, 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 е. Фу. Ледь додому зайшов.
О, фу, броня бомжа. Як вообще в незерітовій броні можна ходити? Ніколи цього не розумію. Так. Що би мені такого зробити? Ла-ла-ла. Такс. Ой, йду наверх. Ой. Ой, а де сходи? Точно, я ж зараз літати. Ой, а як то? О. Ну. О, я можу, я вмію літати. О. О. Друзі, ви побачили? Так, зараз я швидко. Ой, перевдінусь. Оп-оп-оп. Так, зараз. Так, швидко поставлю його стійку для броні. Так. Зараз. Так, так, так. І. Оп, все. Так, що він там робить? Інтересно. Так, зараз акуратно піднімусь. Так, ні, в тому незручно, крила якісь. Огурчики. Моя армія огурчиків. Хто з вас усіх украв мою курку? Вот такого вигляду. Вот така курка в мене пропала. Вот отака. Де вона, огурчики? Петрович. Може, ти знаєш, де моя курка? Всі мовчите, значить? Хм. Підозріло. Стоп! Та курка в мене в руках. Ой. Ну, ну і що? Іду реп зачитаю. Так. Друзі, зараз якийсь реп буде читати. Акуратно наблюдаємо за ним. Так. Фух. Я. Я. Я люблю алмазну броню, і сьогодні я з'їв курку одну. Йоу. І я. Я. А, і я. А, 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 а я іду додому, точніше вже тут. Я дома.
Я дома тут, я дома там, де я дома, є курка, йоу. Там, де дома, я є дома, йоу. Та я дома читаю книжку, їм курку дома, сплю, пригаю, літаю дома. Ем, е, проходжу Майнкрафт. Кінець. Фух, ото було важко, йду посплю. Так. Не поняв. А де моя с- е, клиса? Походу, огурчики з'їли. Нехай так довго хотів пройти Майнкрафт, але не получалось. Друзі. І втім він там. Добре, йду посплю. Ой. Так. Він ліг спати. М, Він хотів на тому пройти Майнкрафт. Е. Алло, я тут. О, е, ти хто? Я. Ти хто? Хто ти такий? А? Признавайся. Ай! Ну ти вообще. Ай! Ай! Так, зараз. Це ти пам'ятаєш мене? Де ти? О. А. Це ти танком мене бабахнув. Я захищав свою дачу. Не обманюй. Я знаю. Ай! Ти що? Офігів? Піпець. Ай, ти що? Так, піпець ти, блін. Ти де, де, де. А. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Держи. Де ти там? Ага. Ай. Піпець, не. Мене меч поламався, мене меч поламався, біжим, біжим. Ти як? Не то, не то, не то. Вот, вот, вот. Так, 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 зараз. Викидаємо, викидаємо. Ну що ти? Ай. Ну ти офігів.
На тобі. Іди сюди. Ні. Ай, ай. Ах. Получай. Що в мене все так швидко ламається? Не підходи. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ай. Ой-ой. Так, добре, що я ту точку створення.
Ти вкрав мої алмази.
Там вкрав. Так, друзі. Піднімаємо. А ну. Віддай мою броню швидко. Зараз. Так, так, так.
Ой, фу, я маю твою броню. На тобі, на тобі, на тобі, на. Твою саму погану броню.
Там найкраще. Золота броня.
Ну, ну. Огурчики. Атакуєм.
О. Ну ти йди сю- Так, зараз. Зараз я буду. О, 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 о. Ай, тихо, тихо.
Я не пішов звідси.
О! Друзі. Добре, я думаю, це бездумно. Ой, ой-ой-ой, все поламалось, друзі. Все поламалось. Добре, друзі, я побіг. Так, алмази по дорозі. Так, все. Пока.
А ні, яке пока.
Блін. Все, біжим, біжим, біжим. Зараз буду робити план У. Ну що ж, друзі, вот і мій план У. Так сказати, я вже в нього тоді залажу. І зараз почну
стріляти. О, ні. Ніку, нікуди ти не попадеш. Я захищаю свій будинок.
Що він робить? Стріляємо.
Фу, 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 горить, горить, горю, горю.
Буде. Друзі, він захистив. А, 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 мій будинок горить, горю, горю. Друзі, запускаємо ці фаєрболи, щоб його хата згоріла. Друзі, ні, ні, ні. Так, все.
Він захищає свою хату, піпець. Так, зараз стоп, мене заряди, походу, кінчились. Що ж мені робити?
О, ні, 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 хата горить, горить.
Я моє ще. <laughs> Подивіться, він там зараз. Во, захищає свою хату. Так, ну давайте подивимось, чи вона сильно у нього там згоріла. Ого. Ну нормально, я так.
Ну ні, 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 моя голова. Чорт. Так, обана, ай.
Це ти, криса. Ой, це ти все зробив. Ну. Ай! Ти що б'єшся?
А відстань від мене. Чорт, дощ. Я все ламаю.
Де ці штучки? Так, я беру ці штучки тоді. Так, зараз. Отак. І все.
Чорт, дощ падає. Ну все, звалив звідси.
Друзі, зараз буде основний план Бербімбур. Так що зараз я буду на тому плані Бербімбур. Ну що ж, друзі, вот мій план, я вже забув, як він називається. Я на самольоті. І отут в сундучку є прикольні речі. Так. Саме основне це, напевно, парашут. Того в мене броня поломана. А от тепер дивіться, от він там стоїть.
Бігає. Ви бачите, бігає по кругу просто. І зупинився, і дивиться.
І ще й дощ. Зараз. Якийсь дощ. І перестав дощ. Добре, тоді приступаємо до плану. Дивіться, який в мене план. Дивіться, він летить туди.
У, а!
А ну зараз подивимось на його реакцію. Дивимось зараз, зараз. От, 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 де він, де він?
О, що тут твориться? А-а-а.
Так, друзі, от і мій процес. Так, за... Ой-ой, акуратно треба. Ой.
Так. Ну, як вам мій геніальний план? Зараз так беру. І зараз подивимось, що ми йому там рознесли. І дивимось. Піпець. Ми йому всю хату рознесли. Так, я маю парашут. Зараз. Я вроде бы. Ой-ой. Ой, де це? Не здох. Я щось. О, вот, вот, вот. Щось я не вмію на тому парашуті літати трошки. Ну, зараз. Ще й ми побачимо зараз реакцію того чубрика. Я досі не знаю, як його звати. Так. Ну що ти? Так, зараз. Зараз, зараз щось він стоїть, вообще нічого не розуміє. Ну що ти? Так, давайте броню діну.
Я що? Вот тобі твій парашут.
Ой. А ні, то не мій. На.
Знай, я ще вернуся. Тобі буде дуже погано. Ай!
Він мене вбив, коротше. Ну, вообще піпець. Отак, друзі, отаке відео получилось на двадцять хвилин. Так що на тому, друзі. На тому, друзі, всім пока. З вами був, як завжди, я, містер Кріпер. До нових зустріч і до нових відео.